Get rid of that worry.
Звільніться від цих хвилювань.
Stop being afraid you're gonna have another headache and begin to receive your healing.
Припиніть боятися, що у вас знову з'явиться цей головний біль, і приймайте своє зцілення.
Talk your healing.
Говоріть слова зцілення.
Amen.
Амінь.
Don't put up with that.
Не миріться з цим.
Enjoy a life of health and wholeness.
Насолоджуйтесь життям здоров'я та цілісності.
Receive your healing and learn God's prescription for your life and health in God's Word.
Прийміть своє зцілення, дізнайтесь, що Бог прописує для вашого життя і здоров'я у Слові Божому.
Breaking down barriers standing between you and divine health, equipping you to use God's Word as a powerful weapon against the devil and sickness and disease.
Зруйнуйте перепони, які стоять між вами та здоров'ям. Використовуйте Слово Боже як потужну зброю проти диявола, недугів і хвороб. Говоріть до свого тіла слова життя.
Speak life into your body. Take the healing prescription to build your faith and transform your health and wholeness.
Візьміть те, що прописано для вашого здоров'я, щоб збудовувати свою віру і зміцнювати своє здоров'я та цілісність.
Dare to agree with the Word of God regarding His health plan for your life and make the decision to live the healthy life He has planned for you.
Наважтесь згодитись зі Словом Божим стосовно Божого плану здоров'я для вашого життя і вирішіть жити тим здоровим життям, яке Він для вас запланував.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Father, we thank you this morning.
Отче, ми дякуємо Тобі. Господи Ісусе,
Lord Jesus, <laughs> you are so easy to receive from.
від Тебе так легко приймати.
You did all of the hard work.
Ти виконав всю найважчу роботу.
You did everything that it took
Ти зробив все, що вимагалось, щоб звільнити нас від гріха, недугів, хвороб, страху і всього, що належить прокляттю.
to set us free from sin, sickness, disease, fear, and all everything that belongs to the curse. And we belong.
А ми належимо Тобі.
And we thank you for it, and we give honor and glory to your majestic name this morning for every word that's said and every deed that's done.
Ми дякуємо Тобі за це і віддаємо честь і славу Твоєму величному імені сьогодні за кожне сказане слово і за кожне зроблене діло.
We pray these things in Jesus' name, and we absolutely know it'll come to pass that way and none other.
Ми молимось про це в ім'я Ісуса, і ми без сумніву знаємо, що це буде відбуватися саме так, а не інакше.
Glory to God. Give the Lord another thank you.
Слава Богу, ще раз подякуйте Господу.
<clears throat> I want us to look now, before we
І перш ніж ми перейдемо до сьогоднішнього служіння зцілення,
go further into the, the actual healing service itself.
я хочу, щоб ми відкрили шостий розділ Євангелія від Марка.
I want us to look at Mark chapter six, and we're looking at the compassion of Jesus, his willingness, goodness.
І ми подивимось на співчуття Ісуса, на Його готовність і Його доброту. Отже, Євангеліє від Марка, шостий розділ,
Mark chapter six, verse thirty-one.
тридцять перший вірш.
He's talking to his disciples,
Тут Ісус звертається до своїх учнів, до апостолів.
the apostles themselves. Let's look at verse thirty.
Давайте прочитаємо тридцятий вірш.
The apostles gathered themselves together unto Jesus and told him all things, both what they had done and what they had taught.
«І зібрались апостоли до Ісуса, і розповіли йому все, що зробили, і чому навчили».
And he said unto them, Come ye yourselves apart into a desert place and rest a while.
І він сказав до них: «Ідіть самі до безлюдного місця та трохи відпочиньте, бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли і їсти».
For there were many coming and going. They had no leisure so much as to eat.
І ви добре знаєте продовження цієї історії. Отже, тридцять четвертий вірш.
And then you know the rest. In verse thirty-four, he came and saw much people.
І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу.
Well, verse thirty-two, they departed into a desert place by ship privately.
тридцять другий вірш. І відплили вони човном окремо до місця безлюдного.
The people saw them departing, and many knew him and ran afoot
І побачили їх, коли пливли, і багато хто їх розпізнали.
out of the cities, and out and out ran them, and came together unto him.
І пішки побігли туди з усіх міст та випередили їх.
And when, when he came out and saw much people, he was moved with compassion toward them, because they were as sheep not having a shepherd, and he taught them many things.
І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха, і почав їх багато навчати.
And then they saw that they was now far spent.
І як минуло вже доволі часу, підійшли його учні до нього та й кажуть: «Це місце безлюдне, а година вже пізня».
Disciples came in to him and said, this is a desert place, now it's time to fast. And they, they interrupted him.
Тобто вони перервали його.
Don't lead something in, into these guys that you don't know about.
Учні були абсолютно виснажені, голодні та виснажені.
They were totally exhausted, hungry and exhausted.
І тепер у них є ще двадцять тисяч людей, яким їм доведеться послужити.
And now they've got another twenty thousand they're gonna have to And it's getting dark out here, and they're not paying any attention to what he's preaching.
А вже темніє. Тож вони не звертають жодної уваги на те, про що проповідує Ісус.
They've heard it all before. They've heard, they've heard the Spirit of the Lord is upon me, for he's anointed me, and, and, and they've heard it over and over.
Вони чули все це раніше. Вони чули це «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене».
They've preached it themselves, and they are completely exhausted and worn out, and it's getting dark.
Вони чули це знову і знову. Вони вже самі про це проповідували. І вони були абсолютно виснажені і втомлені.
And so they just, they just went up and interrupted him and said, boss, we gotta do something.
Та вже темніє.
It's getting dark.
Тож вони просто підійшли, перервали Ісуса та сказали: «Господи, нам потрібно щось зробити, вже темніє.
What are we gonna do? You got all these people. Where are we gonna get food for?
Що ми робитимемо?
And then he says, you feed them.
В нас тут ці люди. Де ми візьмемо для них стільки їжі?»
But now,
А Ісус відповідає їм: «Ви нагодуйте їх».
John chapter six, this is the same situation.
Тепер Євангеліє від Івана, шостий розділ.
Great multitude followed him.
Це та сама ситуація.
They saw his miracles.
За ним йшло багато людей, оскільки бачили чуда, які він творив.
Now, verse fifteen.
І п'ятнадцятий вірш.
When Jesus therefore perceived that they would come and take him by force and make him a king, he departed again into a mountain himself.
Коли Ісус дізнався, що хочуть прийти та забрати його, щоб настановити царем, знову пішов сам на гору. Коли ж настав вечір, то учні його зійшли до моря і, увійшовши до човна, відплили на інший бік моря до Капернауму.
And when evening was now come, his disciples went down unto the sea, entered into a ship, and went over the sea toward Capernaum. Say home.
Скажіть, додому. Це було те місто, де жив Ісус.
That was Jesus' hometown.
До Капернауму.
Toward Capernaum, and it was now dark.
Темніло, а Ісус не приходив до них.
Jesus was not come to them.
Віяв сильний вітер, і море хвилювалось.
The sea arose by reason of a great wind that blew.
Пропливши близько двадцяти п'яти чи тридцяти стадій, вони побачили Ісуса, який йшов по морю і наближався до човна, і злякались.
So when they had rowed about five and twenty, thirty furlongs, furlongs, they see Jesus walking on the sea and drawing nigh to the ship, and they were afraid. And he said unto them, It is I, be not afraid.
Але Він сказав їм: «Це я, не бійтесь».
Then they willingly received him into the ship, and immediately the ship was at the land in Capernaum.
Вони хотіли взяти його до човна, а човен одразу пристав до берега, до якого пливли.
Вони були абсолютно виснажені.
They were totally exhausted.
І що зробив Ісус?
So what did he do?
Він не хотів сидіти в тому човні, поки ті виснажені люди будуть намагатись гребти.
He's not gonna, he's not gonna sit in that boat while these exhausted men try to row that thing in.
Він увійшов до того човна, і ангел просто підхопив його і вмить переніс його туди, куди вони пливли.
He just got in the boat and just, the angel just picked that thing up and just flew it over there instantaneously and dropped it right where it belonged.
І коли я побачив це, я запитав Ісуса про це. І Він сказав: я хотів повернутися додому якомога швидше, щоб поспати в своєму ліжку.
And when I saw that, I said, Jesus, what he said, I want to go home and sleep in my own bed.
Ті люди були виснажені, вони потребували допомоги.
And he said that these men were exhausted and they needed help.
І Ісус такий і сьогодні.
That's your Jesus.
Він той, хто знає. Він той, хто розуміє.
That's the one that knows. That's the one that understands.
Він той, хто подолає будь-яку відстань, щоб вивести вас з тих обставин, в яких ви перебуваєте, і перемістити вас туди, де вам потрібно бути.
That's the one that'll go to any length to get you out of the situation you're in and get you into the situation you need to be. So give him praise this morning.
Тому віддайте йому сьогодні хвалу.
I heard the name
Я почув назву міста Вічіта Фолз, штат Техас.
of the city, Wichita Falls, Texas.
Чи є тут хтось з Вічіта Фолз?
Anyone here from Wichita Falls? If you're from Wichita Falls, come up here, please.
Якщо ви з Вічіта Фолз, вийдіть сюди, будь ласка. Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord.
Дякую тобі.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Father, my dear Father,
Отче, мій дорогий Отче, дякую тобі.
thank you. In the name,
В ім'я, коли я торкнуся вас, я вивільню свою віру.
now when I touch you, I'm gonna release my faith. I won't touch you till I.
Я не буду торкатися до вас доти, поки не буду готовий вивільняти свою віру.
Hold your hands out towards them. You're not spectators.
Простягніть до них свої руки. Адже ви не просто глядачі.
Be praying in the Spirit, just like you were up here laying hands on each one.
Моліться в дусі так, наче ви самі кладете на кожного з них руки. Дякую тобі, Отче.
Oh, thank you, Father.
Дякую тобі, Отче. Дякую, Отче.
Thank you, Father.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. I lay my hands on you, my dear sister,
Я кладу на вас мої руки, моя дорога сестро. В ім'я
in the name of Jesus.
Ісуса.
Now that's his power right there.
Це Його сила тут.
Gloria, come please.
Глорія, підійди, будь ласка, сюди. В ім'я Ісуса.
In the name.
Підійди сюди, кохана, і поклади на неї руки.
Come, come here, sweetheart, and just go ahead and lay hands on her.
Поклади на неї руки.
В ім'я Ісуса. Будьте відновленими і станьте цілісними в ім'я Ісуса. Від маківки голови до підошви ваших ніг. Віднови для неї надію.
А зараз
And uh,
Ви можете. Без сумніву.
це її сім'я.
this is her, this is her family.
Ми дякуємо тобі, Отець. Дякуємо тобі за те, що ти благословляєш
In the
В
нашу сестру і
name,
ім'я...
робиш її цілісною.
Gloria, uh, would you, would you put your hand right there?
Глорія, поклади свої руки ось сюди.
В ім'я
In the name
Ісуса. У чиєїсь дитини дуже серйозний кашель.
A very serious cough in someone's child.
Дуже серйозний.
Very serious.
Я не знаю, це коклюш чи щось подібне.
I don't know whether it's whooping cough or what it is. Very serious.
Що б то не було.
I just heard it. Your baby, your baby's healed.
Дуже серйозний. Я просто почув його.
Your baby's healed.
Ваша дитина зцілена.
Measles.
Ваша дитина зцілена.
Measles.
Коли я сказав це, чиясь дитина була зцілена від кору.
Someone's child was just healed of measles, just as I said that.
Я не знаю, чи ви зараз тут, чи дивитесь нас онлайн, але кажу вам, ваша дитина зцілена.
I don't know whether you're here online or where you are, but I'm telling you, your baby's healed. Your baby's healed.
Ваша дитина зцілена.
Someone that has, a, has had a broken nose and it didn't set right, and one side of your nose is all clogged up.
В когось був зламаний ніс, і він неправильно зрісся. І з одного боку він повністю закритий.
Well, that's not there anymore.
Цього більше нема.
Glory to God.
Слава Богу.
I said that in a service one time, and they woman brought this little boy up there, and he was standing right in front of his mother, and he's good.
Якось я сказав те саме на одному зібранні, і жінка вивела вперед свого маленького сина. Він стояв перед нею і робив ось так. І я подумав, він справді отримав своє зцілення, чи не так?
And I thought, boy, he really got his healing, didn't he?
Я запитав, що було не так?
And, and I said, uh, what was wrong with his,
В нього був синусит чи щось інше.
was it sinus or something? Oh, no, Brother Copeland.
Вона сказала, о ні, брате Коупленд, він народився без ніздрів.
He said, he, he was born without any nostrils.
І лікарі сказали, що йому мало виповнитися дванадцять чи тринадцять років, перш ніж вони зможуть щось зробити, бо його ніс ще росте.
And they said he's gonna have to be at least twelve, thirteen years old or older before they could go in there and, and do it because he's still growing. But he, he said, you said that, all of a sudden he's got nostrils.
І коли ви це сказали, в нього раптом з'явилися ніздрі.
And he's just, I mean, that boy was sucking wind.
І він просто... Той хлопчик втягував носом повітря. Він справді дихав.
He was really breathing. <laughs> Glory to God.
Слава Богу, алілуя!
Hallelujah. Asthma was just healed right up there in that corner.
Щойно була зцілена астма ось в тому секторі.
Asthma was just healed. Praise God.
Була зцілена астма, слава Богу.
Just as I said that, asthma is healed.
Як тільки я сказав це, астма зцілена, бронхіт зцілений, дякую тобі, Ісусе.
Asthma is healed. Bronchitis is healed. Thank you, Lord Jesus. Tumors in the esophagus are healed.
Пухлини в стравоході зцілені, слава Богу.
Glory to God. Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
A broken eardrum.
Ось там ушкоджена барабанна перетинка, ушкоджена перетинка.
Uh, right over here, a broken eardrum is healed. Praise God forever.
Вона зцілена, слава Богу навіки.
Yeah, uh, yeah, thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Sinuses are being healed.
Синусити зцілені.
Miraculous sinus healings are taking place right now.
Зараз відбувається надприродне зцілення синуситів.
I mean, all over this building, all over online.
Всюди в цьому залі та онлайн.
Praise God, fifty-five people being sixty-five, seventy-five.
Слава Богу. п'ятдесят п'ять людей, шістдесят п'ять людей, сімдесят п'ять людей. сто сімдесят одна людина була зцілена зараз від проблем в пазухах. двісті п'ять людей були зцілені від проблем в пазухах. Жодних алергій. Всі ці люди з Вічіта Фолл, штат Техас. Тому давайте просто...
Збираються у тій аптеці?
Так.
Саме там ми проводили наші зібрання.
В ім'я Ісуса.
Дякуємо, Господи.
Ось тут, Глорія. В ім'я Ісуса.
Прийміть своє зцілення.
Так. Так.
Це так сильно.
В ім'я Ісуса. Слава Богу.
Мігрень. Мігрень. Головні болі від мігрені. Я чув це протягом тижня. Я запитував це у різних людей, але я вірю, що це ви. Я вірю, що це ви. Мігрень. Вам не вистачає води. Вам не вистачає води. Ви не отримуєте достатньо води. Ви споживаєте їжу, в якій недостатньо води. Вам потрібно почати їсти багато овочів, багато овочів, таких як селера та інші, які містять собі багато води, і просто наповнювати себе водою. Слава Богу! Я проклинаю головний біль, який виникає через мігрень.
Так.
У вас більше не буде такого болю. В ім'я Ісуса. Після перегляду того свідоцтва кілька днів тому, хтось отримав новий хребець. У вас новий хребець. Слава Богу! Слава Богу! Так. Амінь. Благословіння на Вічіта Фолз. Слава Богу! Ось тут, Глорія, ось тут. В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Слава Богу! Що це було? Що це? Про що ви вірите?
Моя мама.
В ім'я? В ім'я Ісуса.
Хвала Богу.
Слава Богу! У вас є з собою молитовна тканина?
Давайте помолимось за цю блузку.
Так.
Так. Зцілююче помазання тече до цієї блузки.
Так. Гаразд. Візьміть це в свої руки. В ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі, Господи, за твоє зцілення.
Помазання, яке є зараз на руках Глорії,
That's in Gloria's hands.
входить в цю тканину, згідно дев'ятнадцятого розділу книги Дій.
Хвала Богу. Так.
Це для вашої мами. Хвала тобі, Господи Ісусе!
Мама стане цілісною в ім'я Ісуса.
Хвала тобі! Хвала тобі, Господи Ісусе!
На славу Божу.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе!
Алілуя. Слава Богу. Ми приймаємо це.
Так, в ім'я Господа Ісуса Христа.
Приймаємо це.
Слава Богу! Слава Богу!
В ім'я Ісуса.
Слава Богу! Слава Богу! В ім'я Ісуса.
Хвала тобі, Ісусе.
Вогонь! Підхоплюйте вогонь! Підхоплюй, Девід! Вогонь! Вогонь Духа Святого! Вогонь Духа Святого! Слава Богу!
Алілуя.
Поклади на нього свої руки, Глорія.
Слава.
Цілісний, цілісний, цілісний в ім'я Ісуса. На славу Божу.
Вогонь. Вогонь.
Цілісний, цілісний, цілісний.
Вогонь. Вогонь.
Алілуя!
Вогонь. В ім'я Ісуса.
Слава Богу!
Вогонь в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Вогонь в ім'я Ісуса. Пораза на язику. Прямо зараз зцілюється пораза на язику.
Healed.
В ім'я Ісуса. Прямо зараз.
Візьміть це.
Зараз.
I
Прямо зараз. Я руйную силу звички хвилюватись. Отак. Амінь. Я знову і знову звертаюся до когось, хто мав мігрень. Але не просто мігрень, а сильний головний біль.
only just migraine,
Ви звільняєтесь від цього хвилювання. Припиніть боятися, що у вас знову буде головний біль. І почніть приймати своє зцілення. Говоріть слова зцілення.
talk your healing. Amen.
Амінь. Не миріться з цим. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Ви з Вічіта Фолс?
Ні.
Ні, ви просто працюєте тут. Так.
Я працюю тут.
Так. Я мав би впізнати вас. Слава Богу! Так, слава Богу. Так.
В ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі, Господи.
Дякуємо, Господи.
Не залишайте мене.
Хвала Господу.
Продовжуйте молитися в дусі.
Слава Богу. Візьміть це.
В ім'я Ісуса. Вогонь Духа Святого.
Відновлення.
Так.
Слава Богу.
Торкнися її, Глорія.
Відновлення. Відновлення в цьому тілі, Господи. Дай їй ще багато-багато років.
Багато років. Багато років.
Багато років.
Слава Богу.
Дякую тобі, Ісусе.
В ім'я Ісуса, слава Богу.
Хвала тобі, Ісусе.
Чи тут має місце рак?
Алілуя. Дякую тобі, Господи. Слава Богу.
Дякую тобі, Господи Ісусе. Дякую тобі.
Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Ісусе.
Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Ісусе. Десь поруч є рак. Чи хтось має тут рак?
Anyone in this line cancer?
Вже ні. Я знав, що він був десь поблизу. Глорія, підійди, будь ласка. Я до вас ще повернусь.
Shift right back and get here.
В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Вогонь! Я проклинаю злоякісні клітини. Я проклинаю вас. Забирайтеся з цього святого тіла негайно.
В ім'я Ісуса.
Прямо зараз, в ім'я Ісуса. Прямо цієї миті, в ім'я Ісуса.
Так.
Заберіть свої лапи від неї. Негайно залиште її. Я наказую вам залишити її. Забирайтесь геть.
Дякую тобі, Господи. Дякую тобі.
Ось сюди, Глорія, ось сюди.
Алілуя.
Ні-ні, ні, ось сюди.
Цілісність. Слава Богу. В ім'я Ісуса ми приймаємо це. Хвала Ісусу. Слава Богу. Хвала Богу.
Гаразд, гаразд. Постав сюди вказівний палець.
Дякуємо, Ісусе.
Постав сюди свій вказівний палець.
Цілісність. Хвала Богу. Слава Богу.
Десь поруч є проблеми зі шлунком. Це ви? Так. Амінь. Як вже було сказано, їх більше немає.
Мій син щойно переміг рак яєчка. Слава Богу! Він вільний від раку і переміг його.
Слава Богу, алілуя. Слава Богу.
В ім'я Ісуса.
Дякую тобі, Господи. Хвала тобі, Ісусе.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Хвала тобі, Господи.
Глорія, бачиш цю літеру С? Це символізує супержінку.
Супержінка. Гаразд. Будьте зцілені, супержінко.
В ім'я Ісуса.
Цілісні. Цілісні від маківки голови до підошви ваших ніг. Прийміть своє зцілення. Скажіть, я його маю.
Я його маю.
Так.
Я беру його.
Я беру його.
Воно моє зараз.
Так.
Воно моє зараз.
Слава Богу.
Дякую, Отець.
В ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі, Отець.
В ім'я Ісуса.
Хвала тобі, Ісусе. Дякуємо тобі, Господи.
В ім'я Ісуса.
Слава Богу. Ми славно щасливі, Господи.
В ім'я Ісуса.
Сьогодні кожна людина зцілюється.
В ім'я Ісуса.
Алілуя. Дякую тобі, дякую.
Я лунатик, і у мене приступи апное уві сні, але я нічого не міг з цим зробити. Я приїхав за зціленням для свого сина.
Я не думав, що він приїде, але зрештою він приїхав слідом за мною.
Вам не потрібно зазнавати цих нападів апное.
Так, мені не подобається відчувати те, що також відчуває він. Я вже втомився від цього.
Хропіння вночі. В ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету.
Жодного сну, коли ти будиш всіх інших.
Я наказую нападам апное залишити це тіло.
Так.
Залишити цього чоловіка.
Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Ісус.
Зараз.
Алілуя.
Дякую тобі, Ісус.
Я був зцілений від цього.
Дякую тобі, Ісус.
Слава Богу. Дякую тобі, Господи Ісусе. Дякую тобі.
Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Господь. Алілуя.
Дякую тобі, Господи.
Дякую. Слава Богу.
Більше жодних порушень сну.
Більше жодних порушень сну.
Бо написано, даремно ви рано прокидаєтесь, пізно засиджуєтесь, їсте хліб смутку, тоді як улюбленому своєму він дає сон. Слава Богу! В книзі приповісти Соломона говориться про приємний сон. Приємний сон. Більше жодних порушень сну. Просто солодко спіть всю ніч.
Дякую, Ісус.
Так, амінь.
Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе.
Дякую, Ісус.
Дякую тобі, Господи.
Дякую тобі.
Так.
Чи ще в когось тут діагностовано напади апної уві сні?
Алілуя.
Зробіть глибокий подих. І коли ви видихаєте, скажіть: «Я зцілений від нападів апное».
Будьте зцілені.
Більше жодних порушень сну.
Так.
Я улюблений мого Господа.
Так, дякую, Господи.
І Він дає мені приємний сон.
Алілуя.
Більше жодного хропіння.
І всі жінки сказали амінь.
Алілуя! І припиніть спати на спині. Повертайтесь ось так, на бік. Слава Богу!
Дякую тобі, докторе.
Вона сказала: дякую тобі, докторе. Амінь.
Алілуя.
Алілуя! Продовжуємо, Глорія. В ім'я Ісуса.
Хвала Богу. Дякуємо, Ісусе.
Приймайте ваше зцілення від маківки голови до підошви ваших ніг.
Так. Дякуємо. Дякуємо, Ісусе.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань.
Today is also the day on the Believer's Voice of Victory broadcast. I want to read to you again from the book of Galatians, chapter six, verse six.
І я знову прочитаю вам шостий вірш шостого розділу послання до Галатів.
It says, "Let him who is taught the word share in all good things with him who teaches.
Там говориться, а хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Do not be deceived.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap."
Що посіє людина, те й пожне. Якщо протягом цього тижня ви почули щось на цих передачах, якщо це було те, що потрапило до вашого серця або стало відповіддю на запитання, якщо це було світло і рішення, які вам були потрібні, прийдіть до Господа і запитайте у Нього.
Now, if you've heard something on this broadcast today or all this week, if it's been something that got down into your heart, if it was an answer to a question, if it was light and, the, and a solution you needed, then go before the Lord. Find out from Him, Father, what do I do to make sure that this word doesn't stop with me, but that it gets out into the lives of people, other people all over the world, so that you can do in their lives the same good thing you've done in mine?
Отець, що мені потрібно зробити, щоб це слово не зупинилось на мені, щоб воно прийшло і до інших людей по всьому світі, щоб ти міг здійснити у їхньому житті ті самі хороші речі, які ти здійснив і у моєму. Це те, що робить партнер. Тому, коли ви дізнаєтесь у Господа, як ви можете рухатись разом з Кеннетом і Глорією Копленд, і ви приймаєте участь у проповіді цього слова по всьому світі від краю до краю, тоді ви стаєте частиною всього, що робить місія Кеннета Копленда.
That's what a partner does. So when you find out from the Lord what your assignment is alongside Kenneth and Gloria Copeland, and you partner with the preaching of this word from the top of the world to the bottom, all the way around the middle, then you become a part of every outreach for the Kenneth Copeland Ministries.
Ви стаєте частиною кожної передачі, яка виходить в ефір.
You become a part of every broadcast that gets aired.
Ви стаєте частиною кожного журналу, всіх матеріалів, кожного поста у соціальних мережах, всього, що робить це служіння, щоб досягати людей доброю новиною Слова Божого.
You become a part of every magazine, every product, every podcast, every, every social media post, everything that comes out of this ministry in an effort to reach people with the good news of the Word of God.
Ви стаєте частиною цього.
You are a part of that.
Це сила партнерства.
That's the power of partnership.
Тому дізнайтесь у Господа, чи слід вам у цьому приймати участь.
So find out from the Lord, do you have an assignment?
І якщо так, тоді приєднуйтесь до нас і станьте проповідником доброї новини Господа Ісуса Христа людям по всьому світі.
And if you do, then get in this thing with us and become a preacher of the good news of the Lord Jesus Christ to people all over the world.
Отець, ми приймаємо сьогодні пожертвування наших телеглядачів.
Father, we receive the giving of the people today.
Ми приймаємо їх до цього служіння, і ми просимо Тебе, Господь, взяти їх, примножити їх і використати їх як відчинені двері в їхнє життя, приносячи здоров'я, відповіді і все, що їм потрібне.
We receive it into this ministry. We ask you, Lord, to take it, multiply it, use it as an open door of access into their lives, bringing health and healing and answers and everything they need.
І я прошу Тебе, Отець, дай їм знати, що їхнє насіння відчиняє для Тебе двері, щоб Ти міг працювати у їхньому житті в ім'я Ісуса.
And I ask you, Father, to cause them to know that their seed is an open door of access for you to go to work. In Jesus' name, amen.
Амінь. І якщо ви пропустили якусь передачу цього тижня, ви можете абсолютно безкоштовно подивитись її на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Now listen, if you missed any of the healing broadcasts from this week, you can go back and watch them totally free on K C M dot org or on K C M's Roku channel.
Я закликаю вас продовжувати дивитися наші передачі «Переможний голос віруючого».
And then coming up this weekend on the weekly edition of the Believer's Voice of Victory broadcast, I want you to watch Brother Copeland as he shares about the power of faith-filled words.
Брат Коупленд дуже багато говорить про силу наповнених вірою слів. У деяких людей нема відкриття про те, що їхні слова впливають на їхнє життя.
You know, some people don't have the revelation that their words impact their lives.
І якщо ви про це не знаєте, продовжуйте дивитися наші передачі, і ви про це дізнаєтесь.
And if you don't know about this, you need to tune in this weekend and find out.
Це буде чудово.
It's gonna be good. It will be life-changing.
Це змінить ваше життя.
Thanks for watching today.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again next time.
До зустрічі і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.